4 жовтня розпочалась осінь 2016 – призовна кампанія на строкову військову службу. Цього року мають доставити 390 хлопців з Чернігівщини. Це значно менше, ніж навесні. До прикордонної служби юнаків не відправлятимуть.
Із них до Збройних сил України 200 чоловік, 120 чоловік ми направляємо до Національної гвардії і 70 чоловік направляємо до Державної спеціальної служби транспорту безпосередньо. Чисельність по відношенню до призову весняного 2016 року весни зменшена кількість, і ми осінню 2016 року не подаємо до Державної прикордонної служби. В зв'язку з тим, що вони повністю знову переходять на контрактну службу.
Служитимуть хлопці з повною вищою освітою 12 місяців, без 18. Останні матимуть відпустку тривалістю в 10 календарних днів, але скористатися нею зможуть не раніше, ніж за 3 місяці з початку проходження служби. За юнаками зберігаються робочі місця і середня заробітна плата.
При призові громадян виплачується грошова матеріальна допомога в сумі двох мінімальних зарплат, це становить 2900 гривень повністю.
Останнім часом все більше хлопців підписують контракти на строкову військову службу. Через те обласний військкомат став мало не рекордсменом з набору контрактників.
Чернігівська область знаходиться в один із лідируючих областей, і серед областей, які підпорядковані оперативному командуванню «Північ», ми займаємо одне із передових місць. Виконано на 92%, це дуже високий показник. Всього за 2016 рік, з січня місяця, ми подали 1407 контрактників. Це дуже велика сума. Ну, люди йдуть і не тільки на позиціях патріотизму, а то, що вони розуміють відповідальність, що треба служити безпосередньо в Збройних силах України.
Перші осінні призовники вже проходять медичну комісію. Хлопці запевняють, служити батьківщині не відмовлялися, від повісток не тікали. Треба – значить треба.
Батько служив, брат, ну, брати усі служили. Один загинув в АТО. З одної сторони страшно, а з другої сторони іще страшніше, коли ти, ну, взагалі не осмислюєш, що случиться без цієї підготовки. Треба бути готовим до всього, бо мало ли що случиться. Це життя, і від цього ніхто не застрахований.
Багато времени подумати буде, так сказати. Може, там за що-то зацепитися можна, не знаю. Це неізвідане ще, це треба побачити просто.
Втім, не всі молодики такі свідомі. Дехто вважає, що війна – то не його справа і державі він нічого не винен.
Я не хочу. Я хочу жити для себе нормально, щоб не було цієї війни ніякої. Я не хочу її починати, не хочу нічого там підтримувати, нікого, ніяких цих конфліктах. Вона мені не треба. Мене це не касається, до мене це не прийшло.
А доки йде призов, військкомат готується до нововведень. Невдовзі армійців чекає експеримент – переформування військового комісаріату в Центр оборонної й мобілізаційної роботи.
Ми навіть за 2,5 роки здійснили Призив по мобілізації около 10 тисяч чоловік. Вилучили і передали Збройним силам десь 514 одиниць техніки. Це все проходить через військовий комісаріат, і ми маємо цей досвід, як в обліку. Крім того, на сьогоднішній день військові комісаріати і згідно розпоряджень, які надходять і з Міністерства оборони, особливо від начальника Генерального штабу, ми постійно здійснюємо підготовку військово-навчальних ресурсів.